Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо, чим саме пасти з ініціалом П відрізняються від звичайних паст. Перед цим я хочу вам розповісти, що означають ці циферки, це маркування на самих полірувальних пастах. Після М іде цифра три. Це розмір полірувального зерна. Так? Тобто три нанометра – це надмале зерно, і ця паста в основному використовується тільки для фінішної обробки. Далі після трійки в нас іде нуль два. нуль два – це номер серії, так? Тобто спочатку була серія нуль один, її покращили, зробили кращу формулу і вийшла серія нуль два. Перших вже у виробництві немає. Далі тут зверху є, отут значення в мене три і два, це прям конкретний точний розмір самого зерна. І знизу дев'ять і нуль – це ступінь блиску, яку надає паста після полірування. Ось, наприклад, на полірувальній пасті еф шість розмір зерна шість і нуль. Це означає, що це високофабразивна паста і її застосовують для глибокого полірування, наприклад, м'яких лаків. Вона там є доволі ефективною. В свою чергу, пасти з ініціалами П повторюють розмір зерна стандартних паст, тільки в них ще міститься віск. Це означає, що вже в момент полірування, коли ви поліруєте авто цими пастами, ваш кузов вже консервується воском, тобто він вже покривається твердим воском. І все, що вам треба, це після полірування все протерти чистою сухою фіброю, і на поверхні вже буде захисне покриття. Паста пе шість слугує в основному для полірування в один крок. За рахунок великого зерна вона з лакофарбової поверхні прибирає певні пошкодження і відразу ж його консервує. Проте ж знову-таки, ми після неї не робимо ніякої фінішної обробки, і цей фабразив він може після себе залишати голограми. Тому я рекомендую працювати нею тільки на ексцентриковій полірувальній машинці. Пе три паста по розміру зерна така сама, як і М три, і її можна вже комбінувати. Після високофабразивного полірування можна полірувати відразу нею і відразу консервувати авто. Так? Тобто, наприклад, після еф шість або після аш дев'ять пасти проходити авто пе три пастою, прибирати залишки слідів полірування крупного фабразиву і відразу консервувати авто, що є доволі зручно. До речі, пастою пе шість також є сенс користуватись на твердих лаках і на ексцентриковій полірувальній машинці. Звісно, всі пошкодження вона не прибере, але точно зробить поверхню набагато кращою. Після того, як ви відполірували поверхню пастами з ініціалом П, вам не можна її знежирювати, бо ви приберете весь той віск, який нанесли. Ну і ще, звісно, перед нанесенням нанопокриттів не можна полірувати авто пастами з ініціалом П, бо нам вона треба повністю очищена. Для цього використовуйте пасти серії F, H та M. Ну і, звісно, сам консервуючий віск в цих пастах, поговоримо трохи про нього, надає насиченого блиску поверхні, також надає гідрофобу і утримується до шести тижнів при правильному, звісно, обслуговуванні. Ну і, звісно, не забувайте, що під кожен колір полірувальної пасти підбирайте відповідно такого самого кольору полірувальне коло.
Тобто, якщо для жовтої полірувальної пасти жовте полірувальне коло, для помаранчевої пасти помаранчеве полірувальне коло, ну і відповідно для пе три пасти, так як вона фіолетова, ми беремо фіолетове полірувальне коло. Ну ось ви зараз бачили перед собою цю поверхню, яку я буду побробляти пе шість пастою. Я її навмисно зачовгав щіткою, щоб ви побачили, що ця абразивна паста також прибирає всі ці пошкодження. І відразу спеціально ізолював зону, щоб вам також було видно, яке захисне покриття утворюється на цій поверхні. Отже, працюю я на ексцентриковій полірувальній машинці на шість тисяч вісімсот обертів. У мене тут це четверта швидкість. Завантажую пасту на помаранчеве полірувальне коло і обробляю цю поверхню. Не забувайте обов'язково перед нанесенням пасти на сам круг її взбовтати. Ну і як ви бачите по цій ділянці, полірування всього в один крок пастою пе шість дає дуже класні результати. Майже всі подряпини пішли, лишились такі, ну, вже більш глибокі, ніж ті, що були. Але для однокрокового полірування результат дуже класний. Також по цій поверхні, по цій грані, де в мене була малярна стрічка, дуже добре видно те покриття, той твердий віск, який ліг на саму поверхню, який дає захист, який дає зовнішній вигляд і дуже гарний гідрофоб. Зараз я ще вам покажу, я зніму зараз цей віск засобом Silicone Wash Entferner в концентрації один до одного, і ми побачимо, що поверхня не така уж і пошкоджена навіть під воском при поліруванні пе шість пасти. Ну, як бачите, навіть під воском поверхня не надто сильно пошкоджена. Є декілька голограм, які прибираються легко ем три пастою, але для полірування в один крок, для швидкого полірування плюс консервації, паста дуже класна. Ставте вподобайки під це відео та обов'язково підписуйтесь на канал, тут дуже багато цікавого. Також перейдіть в коментарі і напишіть, як вам результат по цій пасті. І не забувайте головне, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступному відео.